Добрий день, шановні садівники! Сьогодні розповім про важливу осінню процедуру для вашого саду – обробку сечовиною та залізним купоросом. Цей розчин не тільки ефективно захищає рослини від зимових шкідників і хвороб, але й економічно вигідний. Розповім, чому саме ця комбінація приносить максимальний ефект і як правильно її використовувати. Щоб завжди бути в курсі сучасних порад і залишатись на зв'язку, будь ласка, підписуйтесь на мій Telegram-канал. Посилання для підписки знайдете першим в описі під цим відео. Через Telegram-канал ви будете першими дізнаватись про нові відео, зможете ставити запитання, ділитися власними досягненнями та отримувати відповіді на важливі питання в садівництві. Велика подяка за вашу підтримку, а тепер давайте, як завжди, детально розглянемо тему цього відео. Основні причини використання сечовини та залізного купоросу, по-перше, економічність та ефективність. Сечовина та залізний купорос – це доступні і при цьому надзвичайно ефективні засоби, які захищають сад від патогенів та шкідників. У високій концентрації сечовина буквально знищує грибки і шкідників, не завдаючи шкоди дереву. По-друге, зараз саме оптимальний час обробки цієї сумішю. З другої половини жовтня можна сміливо приступати до обробки. У цей час листя жовтіє або починає червоніти, що свідчить про підготовку дерева до зимівлі. Але якщо листя на ваших деревах ще зелене, краще зачекати. Комбінований розчин сечовини і залізного купоросу має багато переваг для осінньої обробки саду. Він поєднує ефективну дію проти грибкових захворювань і зимуючих шкідників, забезпечуючи сад тривалим захистом на зимовий період. Сечовина у високій концентрації є потужним засобом, який ефективно знищує патогенні грибки та бактерії, не пошкоджуючи рослини. Залізний купорос додає свої корисні властивості, він ефективно бореться з такими хворобами, як парша та плямистість, додатково збагачуючи ґрунт та рослини важливим мікроелементом залізом. Це підвищує стійкість рослин до хвороб та забезпечує кращу якість урожаю в наступному сезоні. Комбінований розчин не тільки очищає дерево від шкідників і хвороб, але й насичує його, сприяючи здоровому росту. Для приготування цього ефективного розчину вам знадобиться на десять літрів води сімсот грамів сечовини. Це приблизно літрова банка, але для більшої точності у вимірах використовуйте ваги, щоб не завдати шкоди рослинам. Обов'язково перемішуйте суміш до повного розчинення сечовини. Наступне п'ятсот грамів залізного купоросу. Раджу розводити його в окремій ємності, використовуючи теплу воду. Змішавши всі компоненти, отримуємо розчин із концентрацією, яка знищує грибки та шкідників, не завдаючи шкоди дереву. Звертаю вашу увагу, що восени розчин не має бути міцнішим за чотири відсотки, щоб уникнути пошкодження молодих гілок.
Також намагайтесь накривати зелені рослини, які ростуть поряд з деревами, які обробляєте. Наприклад, в моєму випадку накривав полуницю, щоб не пошкодити її зелені пагони. Нагадую, що даний розчин контактний і діє тільки там, де попаде. Тож обробляйте ретельно кожну ділянку на дереві, обробляйте не тільки гілки і стовбури, але й ретельно проходьте по кожній тріщині в корі, адже саме там зимують шкідники. Не забувайте оприскувати прикореневу зону, там також можуть зимувати шкідники. Найкраще проводити обробку на зволоженому ґрунті. Розчин діє миттєво, не залишаючи шансів патогенам і шкідникам. Якщо перед вами постає питання, де придбати оригінальні засоби для розчинів, ви завжди можете скористатись нашим сайтом, створеним спеціально для ваших потреб. Тут ви знайдете все необхідне для вашого саду та городу, добрива, фунгіциди, засоби захисту рослин та багато іншого. Посилання на сайт ви знайдете в описі під цим відео. На завершення хочу сказати, що осіння обробка сечовиною та залізним купоросом – це потужний спосіб забезпечити захист саду на зиму та підготувати його до наступного сезону. Сподіваюсь, цей метод допоможе вам зберегти сад здоровим і отримати рясний врожай наступного року. Підписуйтесь на канал Молодий Садівник. Якщо вам сподобався матеріал, будь ласка, поставте лайк під відео та не забувайте включити дзвіночок, щоб завжди бути в курсі нових відео. Це також буде корисним нагадуванням для вчасної обробки дерев у вашому саду. Велике дякую за те, що подивились відео до кінця. Я дуже вдячний вам і пам'ятайте, щоб отримати від дерев здорові та смачні плоди, важливо діяти комплексно, крок за кроком протягом року. Якщо ви ще не підживили ваш сад, обов'язково перегляньте відео на цю тему, яке з'явилось у вас на екрані. Наступний етап для нашого саду – це побілка дерев. До скорої зустрічі в наступному відео.